Це ніколи не забудеться, тому що вже я була свідомою громадянкою України. Напевно, немає жодного українця, який би не запам'ятав той день. Єдиний не пам'ятаю день тижня. Це урочисте свято, до якого йшли ми, напевно, 300 років.
Це день, коли Україна стала незалежною і вона стала одною країною.
Скажи, будь ласка, а чому ти любиш Україну?
За її красу, за її сильну країну, за ці сильні люди, які захищають свою країну, свій народ.
Настрої були святкові, тому що довгий час Україну гнобили. От, і мені здається, що таке було, як на Великдень. Мені здається, що свято воно було можна порівняти з Великоднем або з Різдвом, з якимось великим релігійним святом. Люди обіймалися, люди вітали один одного.